Непомітно так не вдалося крізь кількох суперників. Вони втікають до контратаки. Впевнений підкат від Артема Марчука вже почав потроху набирати зворотну атаку від ноосфери розвивати, але і під Марчука зараз ставиться. Простріл моменту ноосфери! Добито, забито гол. 1-0 ноосфера проти Пінапа. Ярослав Панов, друзі. Татувати увагу. І тут не просто мова про якісь статистичні показники. Можливо, сьогодні Давид Дахно знову буде прояв сьогодні, можливо, 23-го номера. В останніх матчах дуже часто це трапляється, супер часто, я б навіть сказав би. Класні голи забиває Давид Дахно, впливає на результат. А момент у Пінапа тим часом і котить м'яча Всеволод Федоренко у ворота. Він завершить цю контратаку голом на 10-й хвилині. Завершальний матч на сьогодні. Чому у нас чат не активний? Чому у нас тільки учасник іншого дивізіону активний? Альфа всіма силами там у чаті нагадує про позитивний для себе підсумок матчу за участі ДРНК. І зараз. Яцентюк крутить, Замая, пас у бров. Простріл, а ні, не простріл. Тут Сергій Євгентів завтра чекатиме в гості. Зараз матч звітний продовжується. Кутовий виконав Пінап, закидання на Либу. Либа із лівої Либа вдається. Коли Михайло Пальчевський зовсім невдало м'яча виніс. Вибив прямісінько в суперника в Єгора Чечеринду. І відскоком від Єгора м'яч заходив у ворота. Рефері витримав невеличку паузу.
Семенов. Семенов. Дахно. І удар з правої на мій. Та й в цілому на дистанції другого тайму, станом на його дев'яту вже хвилину. Перше командне зауваження на і Пінапі Ноосферу. Забиває! Родіон України! Друзі, 2-1 рахунок на користь Пінапа. Капітан. Рефері ось зараз можна виконувати через пас на Кандубіна. Панов. Простріл і момент для ноосфери. Кирилюк. Кирилюк. Проходить пас голкіпера. Директоренко блокує. Підбір за Пінапом Грачов. Долучається Чечеринда в темпо. Таки момент п'ятою. Кандубін. Марчук. Марчук вести українець ногу. І ця боротьба за кепом Пінапа. А станеться контратака. Станеться чим завершиться. А ще одним завершиться від Пінапа голом. Ще одним від Пінапа голом і ще одним голом. Марчук. І на себе вже бере Артем Марчук. Сидоренко блокує удар. Дахно. Степан Онищук. Онищук прокинув м'яча назад. Панов. До карної зони класна передача. Хороший гол забиває, друзі, Ноосфера Київ. Вони ще в справі. Вони ще тут. Як же Кандубін не забив? Простріл, Кандубін. Кандубін вишукував Микиту Семенова і зараз знайшов, але тут шансів ледь не залишить. Допрацює він по супернику, друзі. Буде лише секунда, буде м'яч за Пінапом сьогодні.